Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав три пісні, планував написати чотири, щоб у мене було рівне число, це сто тридцять п'ять. Ну, зараз у мене сто тридцять п'ять, чотири пісні на військову тематику. Ну і за ці всі свої успіхи я хочу подякувати своєму командуванню, хлопцям, з якими я служу в одному підрозділі. Я дуже поважаю підполковника Редьку, Ігоря Івановича, він знає, хто він є таким, замполіта, штаб-сержанта е, і всіх-всіх хлопців, які зараз є зі мною в одному колективі, ми є одним підрозділом. Завдяки їм я зробив такий ривок і мені вдалося написати таку велику кількість пісень. Так, службу я виконую, свої службові обов'язки я виконую у вільний від роботи час. Вони мені дали змогу займатися тим, що я люблю і чим я люблю займатися. А зараз я хочу заспівати вам пісню про свій підрозділ. Також я хочу заспівати про тих, хто є при владі, таке своє бачення своєрідне. Не хочу, щоб ви думали, що це написано саме тільки про е, Радиша, тому що там співається про мера. Е, тому що всі, е, у всіх у нас сидить отакий своєрідний мер. Я би не сказав, що той мер є уже аж таким поганим. Тому що він хоч може сказати в очі, може е, тебе відшвирнути е, відкрито. А друге, вони можуть це все робити за кулісами. І хоч вони будуть говорити, що мер такий-сякий, але в очі вони ніколи йому не скажуть. І тобі ніколи не скажуть, що вони думають про тебе, ніколи тобі не поможуть в тяжку хвилину. Ну і тому я кажу, що цей мер завжди сидить, може сидіти у нас всередині. <laughs> Так само, як і москаль. <clears throat> Ну і третя пісня – це пісня про Збройні Сили України. І зараз хочу вам заспівати оці три пісні. Знову разом всі в строю, ми із побратимами наступаємо в бою, ми з новими силами. Хаймерс, Стінгер і Джавелін є в нас на озброєнні, вся потуга грізних мін остріляє в сторони, а підрозділ ти мій злагоджений, ти мені як сім'я вже рідним є, бо ж за хлопців тобі, Боже, дякую, що пліч опліч із ними я є в строю, бо здружилися ми у одну сім'ю, мов родина одна, стали сильними, за підтримку завжди я їм дякую, що людьми ми тут є усі вільними. А коли скінчиться бій, ми за стіл всі сядемо, і коли у когось біль, щось йому порадимо, сум розвіємо його, чимось допоможемо, бо ж ми всі одна сім'я, тому й переможемо. А підрозділ ти мій злагоджений, ти мені як сім'я вже рідним є, бо ж за хлопців тобі, Боже, дякую, що пліч опліч із ним я є В строю, бо здружилися ми у одну сім'ю, мов родина одна, стали сильними. За підтримку завжди я їм дякую, що людьми ми тут є усі вільними. А коли ж настане мир, знову ми зустрінемось, піснею поринем в вир, спогади повернемось, бо згадаємо про всіх, хто загинув на війні, бо ж то вижити не зміг, вони є герої всі. А підрозділ ти мій злагоджений, ти мені як сім'я вже рідним є. Бо ж за хлопців тобі, Боже, дякую, що пліч-о-пліч із ними я є в строю, бо ж здружилися ми у одну сім'ю, мов родина одна, стали сильними. За підтримку завжди я їм дякую, що людьми ми тут є усі вільними. А підрозділ ти мій злагоджений, ти мені як сім'я вже рідним є. Бо ж за хлопців тобі, Боже, дякую, що пліч-о-пліч із ними я є в строю, бо ж здружилися ми у одну сім'ю, мов родина одна, стали сильними. За підтримку завжди я їм дякую, що людьми ми тут є усі вільними. Війна, вона жорстока, страшні війни закони, та на цивілці також не з маком є вона, бо ж влада наша підла нас обкрадала з вами, коли ж ми воювали, вони затишно жили. І ось на фронті зараз воюємо всі разом, і ми про владу нашу міркуємо часом, бо ж тут зібрались хлопці, бійці та патріоти, і я також із ними готовий будь завжди. Та кров'ю ось стікаю, бо ж ранили мене, та пам'ятаю, хлопці, буквально я усе, як нас їх зневажали державні ті мужі, пихаті наглі мери та їх секретарі, бо з нас всіх насміхались щурі всі тилові, у змові завжди були із мерами вони, бо ж нас за дурнів мали, ділилися вони, багатство спільне наше без дозволу взяли, бо ж роблять вони вигляд, що нам всім співчувають, ну а кому конкретно, не знають і самі. Та ніж я, хлопці, брешу, бо знають вони точно, кому й за що посилки відправлені були. Бо ж суть бариг при владі, це вигода від когось, їм вигідно, щоб були криза та убогість, бо ж краще їм забрати здоровий глузд народу. Так хоче влада наша вкрасти в нас свободу.
Та кров'ю ось тікаю, бо ж ранили мене. Та пам'ятаю, хлопці, буквально я усе, як нас їх зневажали державні ті мужі, пихаті наглі мери та їх секретарі, бо ж нас всіх насміхались, щурі всі тилові, у змові завжди були із мерами вони, бо ж нас за дурнів мали, ділилися вони, багатство спільне наше без дозволу взяли, та кров'ю ось тікаю, бо ж ранили мене. Та пам'ятаю, хлопці, буквально я усе, як нас їх зневажали державні ті мужі, пихаті наглі мери та їх секретарі. Та кров'ю ось тікаю, бо ж ранили мене. Та пам'ятаю, хлопці, буквально я усе, як нас їх зневажали державні ті мужі, пихаті наглі мери та їх секретарі. Рано вранці на зорі хлопці всі встають, бо ж команду на підйом чатові дають. І солдати З С У справжні є бійці, бо ж за п'ять хвилин усі хлопці на дворі. А ми, хлопці З С У, плекаєм мрію лиш одну, щоб Бог здоров'я нам всім дав та успіху в бою. Бо ж ми вітчизну бережем і в бій за неї всі підем, за рідних близьких наших всіх, і за землю ось свою. І тренуємося ми, щоб попасти в ціль, бо ж на мушку в автоматі дивимось приціл, і ось клекоче автомат грізно у руках. Це такі є у солдат їх армійський шлях. А ми, хлопці З С У, плекаєм мрію лиш одну, щоб Бог здоров'я нам всім дав та успіху в бою, бо ж ми вітчизну бережем і в бій за неї всі підем, за рідну близьких наших всіх і за землю ось свою. Рік пройде, а може два, час це не малий, бо ж за час короткий цей помужнієм ми і додому ось прийдем, мов багатирі, бо ж набрались сили ми в армії усі. А ми, хлопці З С У, плекаєм мрію лиш одну, щоб Бог здоров'я нам всім дав та успіху в бою, Бо ж ми вітчизну бережем, і в бій за неї всі підем, за рідних близьких наших всіх, за землю ось свою. А ми, хлопці З С У, плекаєм мрію лиш одну, щоб Бог здоров'я нам всім дав та успіх у бою. Бо ж ми вітчизну бережем, і в бій за неї всі підем, за рідних близьких наших всіх, за землю ось свою.